Вже 15 автівок від Народного фонду вирушили до наших військових на передову боротьби з російськими окупантами. Вкотре активісти відгукнулися на потреби наших захисників, відправивши їм пікапи для виконання бойових завдань у найгарячіших точках. Тож чому автівки настільки необхідні на фронті? Далі у випуску. Ще дві автівки від благодійного народного фонду відправилися до наших захисників. Як стверджують військовослужбовці, транспорт на передовій – це розхідний матеріал, якого конче не вистачає. Сьогодні на ньому можна їздити та виконувати бойові завдання, а завтра він може опинитися під прицілом ворога і перетворитися в металобрухт, який зовсім не підлягає відновленню. Так, один з позашляховиків вирушив до наших військових ще на початку тижня.
Чергова автівка від благодійного фонду «Народний фонд» сьогодні вирушає на схід України. До нас звернулися колеги мої, які ще були народними депутатами минулого скликання, для того, щоб які зараз воюють на фронті, що їм потрібна автівка, ну і не міг не допомогти. Це вже 13-та. І я переконаний, що вона буде щасливою, тому що не треба вірити в ці забобони. Я переконаний, що вона буде вірою і правдою служити нашим захисникам і наближати нашу перемогу.
Автівка пригнана з-за кордону. Тут у Чернівцях вона пройшла необхідне технічне обслуговування, аби військові змогли одразу її експлуатувати.
Наші західні партнери, партнери благодійного фонду «Народний фонд» підібрали цю автівку на запит нашого фонду. Потім я її перегнав з Румунії до Чернівців. Обслуговування тут декілька днів, фільтра, масла, замінили резину, акумулятори нові купили, як завжди, тому що це їх хвороба. Ну і тепер загалом вона вже підготовлена для того, щоб вірою і правдою служити нашим бійцям.
І ось сьогодні надійшло підтвердження від бійців, що позашляховик від фонду доїхав до військового підрозділу.
Ми щиро вдячні благодійному фонду «Народний фонд», а також Григоренко Юрію Станіславовичу за надання автомобілю для виконання бойових завдань. Слава Україні!
А ще одна автівка від благодійного народного фонду саме зараз в дорозі. Вона вирушила на схід разом з волонтером Миколою Демичем та командою військового капелана Василя Гасинця, які зголосилися допомогти у її передачі. Загалом благодійний фонд «Народний фонд» відправив на передову вже 15 автомобілів з початку широкомасштабного вторгнення, оскільки кожен робить свій внесок для наближення нашої перемоги. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.